Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. І це відео я зняла ще на минулому тижні. Ви бачите, гладіолус ще не квітне. Тоді, коли я їздила до мого лікаря в сусіднє місто. Ось так у нас починається дорога. Мишко з Інесою не можуть поділитися сумкою. І дуже терміново Мишкові потрібна цукерка. Починаємо переключати дитину на все, що завгодно, тільки не те, що потрібне. Тут ми замічаємо, що в Інеси трішки розмазана помада гігієнічна, і Мишко показує, як треба витиратися. Ось такий робот стояв вздовж дороги. Я спробувала його сфотографувати, але з відео нічого не виходить. Ну, можливо, ви зможете роздивитися. Така цікава <laughs> скульптура, скажімо так. Я трішки вам спробую зняти відео про містечка, мимо яких ми проїжджали. Ви бачите, які будиночки тут, в основному двох-трьох етажні. Ось поле, де вирощуються квіти і де можна поїхати і зрізати. Але тут відео про те, ви бачите, ми зупинилися, зупинки тут немає, але їхала швидка допомога і всі машини різко здали в правий бік і звільнили дорогу. Таке правило в Німеччині дотримується усіма водіями. І ось ми вже приїхали в містечко. Але не дуже добре ми доїхали, Мишкові стало зле. Ви розумієте, що у дитини був повністю <laughs> його настрій знищено. Але потім він побачив ось цю симпатичну компанію і потрібно було знати, що ж то за хлібина. От він її пробує забрати, а тут ще й бутилка є. Ну і мама не витерпіла, вирішила забрати, не дай Боже, дитина розіб'є. Але ж йому потрібно сфотографуватися, і як найкраще, і він вирішив показати супермена. Ну, майже вийшло. Ось напротив лікарні отакий будиночок цікавий. Це напроти. І <clears throat> невелика така, як, я не знаю, як правильно, дзвонарня. Йдемо в парк. Ми бачили, коли їхали назад. І знову ж таки ось така компанія танцюючих людей. Мишкові це сподобалося, він швиденько летить до них, щоб потанцювати разом, і падає. Далі буде епізод, як бідна дитина ж наша терпить, поки йому оброблять рани.
Ось так він швидко біг і таки спіткнувся. Йому потрібно було конче з усіми перезнайомитися, подивитися, що вони роблять і як вони на чому стоять. Я розумію, що ну, дитина дуже цікава це всім. Ось ви бачите, як дитин, <laughs> наш Мишко терпить, як ми йому пробуємо з мамою доказати, що шрами прикрашають чоловіків, він зразу заспокоївся, сам протирав собі. Ну, а коли Інеса почала давати шкідливі продукти, які не дозволяються, а тут дозволили, то все йому можна, в нього нічого не болить і все в нього добре, адже він чоловік і дуже сильний. Нам прийшлося переодягатися все, тому що було вимурзано. Як ви бачите, він швидко заспокоївся і почав танцювати з новими друзями <laughs> в лапках. Ось так мені сподобалося тут перила прикрашені над річечкою невеликою. Такі композиції цікаві з іпомеї та пеларгонії. І тут я звертаю погляд вниз, а там, божечко ж мій, там латаття, жовте латаття. Але не дуже було добре видно. Ну, я спробувала роздивитися. І потім зрозуміла, <laughs> що є же спуск до річки, що ж я так мучаюсь. Погляньте, яка тиха заводь, вона ну просто казкова. Це латаття шикарно виглядає, звисаючі віти верби. Ну, це, це просто. І знову ось така компанія. Фотограф робить фото. І як же ж тут ми пропустимо таку експозицію? Терміново треба нам фотографуватися і терміново перевірити, що ж це за дядько і що ж це в нього є. Дитина, ну, у нас дуже непосидюча, їй все цікаво, їй все потрібно перевірити, все, як ото кажуть, на зуб, не дарма він на все перевіряє. І тут я хочу вам розповісти, дивлячись на цю воду, чому ми сюди їздимо. Я їздю з початку мого перебування в Німеччині. Тут мій основний лікуючий лікар. І чому я опинилася в Німеччині? Тому що ліків моїх на даний момент зараз немає в Україні. А без них, як ви розумієте, мені буде зовсім гре... ну, не дуже гарно. Я і перед війною дуже важко діставали мені ліки ці.
І привозили із Львова, передавали, із Києва, ну звідси, де можна було дістати їх. А тут під час війни я залишилася майже без нічого, ліки достатньо дорогі. І прийшлося їхати туди, де ці ліки будуть. Тут я пройшла обстеження, мені їх призначили. І так я їздю сюди здавати кожні три місяці аналізи і отримую консультацію. Ось бачите, центр міста. Я так розумію, що майже в кожному містечку є старе місто, історична цінність якого підтримується і в достатньо такому гарному стані, все відремонтоване, зроблено цікаве, і кожне місто чимось відрізняється. Тут ось такими експозиціями із інсталяціями, не знаю, як правильно назвати ці компанії друзів, товаришів, людей, наче населення, яке зустрічає. Ось такий готель тут є невеличкий, дуже симпатичний. І ви бачите, ось знову такі ж історичні будівлі. Тут Мишко побачив собаку і біг так, що ми думали, впаде вдруге, але Бог милував. Дорожка зроблена, ви бачите, із бруківки. Дуже так серйозно і гарно. Невеличкі магазинчики. Продовжую я вам. І це так із того епізоду, коли цікавляться, а розповісти про себе. Ось так я вам трішечки розказала. Можливо, я колись буду готова вам розповісти історію, хто я і моє життя. Але це дуже важка розповідь для мене. Я вже, ви знаєте, мабуть, це вже буде четверте, коли я народилася на світ, то трішки я вже звиклася з цією думкою. Я живу і навіть стараюсь сміятися. Мишкові дуже сподобався цей пес. Він уже його і обнімав, і гладив, і, і ось поглянь.
Хочу собаку і все. Оця ось будівля сорок першого року, стоять цифри ось угорі. Це гастроном такий. Ось ця мадам йому сподобалася, мабуть, найбільше. Він вирішив одразу ж познайомитися, сісти, посидіти біля неї. Але була волога лавочка, і це йому не сподобалося. Але йому конче треба було перевірити, на чому вона там стоїть, і він ніяк не міг з нею розстатися. Ось ми вже повертаємося додому. Поля навколо міста і між нашими містами Гютерсло і Реда-Віденбрюк дуже схожі на українські. Тут є і кукурудза, і пшениця, і поля невеличкі, але, ви бачите, добре прибрані. Особливо посадки дуже нагадують наші. Такі ж дерева. Так, сумно стало, так захотілося додому, але розумію, що поки що я повинна бути тут. Мабуть, <clears throat> так воно потрібно. Я вибачаюся, що трішки розкисла. Все нормально, все добре. Подорож продовжується і наближається до кінця. Ми вже всі заморилися, і вам уже нудно дивитися, але вже скоро закінчується наша подорож. Ми зараз бачимо поля, які знаходяться між е, містами. Вони такі ж доглянуті, як українські поля, але набагато менші. Тут є і пшениця, і кукурудза, і дуже багато вирощується смородини, порічок, малини, полуниці. Ось погляньте на дерева, зовсім як наші лісочки. Мишко у нас сидить на передньому сидінні, все з ним добре, <laughs> йому так дуже сподобалося спостерігати за дорогою. Я рада, що ми з дітьми з'їздили і трішечки відпочили, хоча моїй доньці довелося прогуляти один день в школі. Дуже важко дається німецька, це проблема, проблема, проблема. І дуже важко спілкуватися з лікарями. Зараз я хочу сказати дякую всім друзям, всім підписникам, всім тим, хто пише коментарі, підтримує, словами в коментарях слова підтримки виказують. Я дякую всім, тому що це те, що не дозволяє мені розкисати, це мій канал.
Сюди я вкладаю свою душу і працю. І якби не було ваших відгуків, я б відчувала себе покинутою. Навіть так. Тому кажу вам всім дякую, хто був в гостях і сподобалося, підписуйтеся. Багато цікавого, нового ще буде попереду. Я стараюся знайти щось новеньке і щось цікавеньке. А Україні я бажаю скорішої перемоги над рашистами, миру і повернення всіх українців додому. Мирного неба тобі, Україна! Дякую вам, хлопці! Дякую Зе Се У! Ви найкращі! До зустрічі!